Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Так, подивимося, що вам принесуть ці дні, які енергії. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки для збереження балансу. Та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ви перебуваєте зараз? Зараз біля вас є якісь дуже великі шанси, ресурси. Ви їх наче відчуваєте душею, але не можете до кінця усвідомити. Тож ті шанси треба брати, а не закриватися. Давайте подивимося, що взагалі принесуть вам вихідні, так? Так, дивіться, будьте дуже-дуже обережні, тому що вихідні можуть принести вам багато незадоволення. Мені йде якийсь обман, ілюзія. Ви можете перебувати в якійсь ілюзійності, чогось очікувати, боятись зробити крок вперед. Можете бути занурені у свій біль, у своє якесь, це, знаєте, незадоволення внутрішнє. Але треба озирнутися, тому що біля вас можуть бути люди, які вас обманюють, які з вами можуть бути нещирі. От, і це дуже-дуже важливо на це звернути увагу. Що а, принесуть вам вихідні так у відносинах? У відносинах, як наче, знаєте, дуже багато емоцій може підніматися і чекають вас якісь такі зміни, можливо, якась необхідна буде допомога вам. От, але перед вами, знаєте, як наче якась дуже велика активність така може піднятися у відносинах на вихідних. От, ви можете не хотіти досить так розкриватися, от, але якщо необхідна допомога, не бійтесь її просити. Що вас чекає в роботі? В роботі на вихідних, так, що стосується роботи. Ну, дуже багато думок може виникнути саме на цих вихідних, так, і ви можете намагатись просуватися, але дуже швидко також це не буде. Таке, знаєте, якщо ідеї виникають, вам треба зіставити якийсь план і чітко рухатись по тому плану. Тоді тільки ті ваші ідеї матимуть можливість на втілення, так? Давайте подивимось пораду. Пораду на вихідні дні для вас, суботу та неділю. І так, порада. Порада бути дуже уважними, не легковажити. Ви дуже впевнена в собі людина, харизматична, яка любить свободу. От, але рішення необхідно приймати дуже виважено і уважно. Вийдіть із жертовного стану. Ви зараз, знаєте, дуже можете загрузати в тій, в тому, в тій позиції жертви, так, і не побачити дуже важливих речей біля себе. На те, що ви можете махнути рукою і думати, що все буде добре, треба дуже уважно до того віднестися, перечитувати декілька разів. Зараз треба вирішити якісь питання, закрити нагальні такі ситуації на вихідних і більше до них не повертатися.